В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Дорогі браті і сестри, в сьогоднішніх пареміях в читанні з книги Буття ми чули розповідь про світ, про родовід Адама, перших людей, які населяли землю, яка вже була після гріхопадіння, тобто на якій вже не було такої прямої безпосередньої Божої присутності, на якій відбулося спотворення оцього чудового задуму Творця, який він замислив про те, яким має бути наш світ. З'явилося те, що ми називаємо світом необхідності, світом гріхопадіння. Тобто там, де вже починають діяти дуже часто закони примусу, закони конкуренції, закони боротьби, закони знищення. І цього розпаду стає постійно з кожним поколінням все більше і більше, ніж його було на початку. Тому що нема вже тієї повноти божественної благодаті. Хоча люди ще пам'ятають ту стару попередню реальність про те, як їм було, але їхні тіла вже вдягнуті в шкіряні ризи, тому що ми знаємо, що за тлумаченням святих отців Східної церкви тіла людей до гріхопадіння виглядали інакше. Кажуть, що вони були, як начебто, зіткані зі світла. І світ той був інший, як говорять, що дерева, які були в раю, вони не були нетлінні, як сам Бог, але й вони не були тлінні, як земля. Тобто це був якийсь певний такий особливий вид матерії, проміжний, який зараз, в принципі, вже ми з новими нашими досягненнями можемо науковими уявити, але тоді це все було безпосередньо. А далі ми були зодягнуті в те, що називається шкіряні ризи, тобто білкові тіла, які дуже сильно нас обмежують. І тим не менше природні умови були зовсім інші до Великого потопу, природні умови були інакші. І вони сприяли тому, що і рослини, і тварини, і самі люди жили зовсім по-іншому. Ми читаємо, по скільки років, по скільки століть е, жили ті люди, що вони жили там по, по дев'ятсот років, і може трошки менше, трошки більше, тобто і дітей вони народжували, коли їм уже було за сто. Це був нормальний стан речей, нормальне явище. Вважається, що і тварини тоді були більші розмірами, і рослини були більші. Зараз говорять про те, що цілком ймовірно, що над землею була оболонка льоду, яка висіла в магнітному полі Землі, і це створювало більший тиск атмосфери, значить більше було кисню, відповідно, краще було виживати для людей.
А цей світ так же само був втрачений. Люди знову сотворили зло, люди знову не захотіли ходити за божественними заповідями. А божественні заповіді вони тоді знали напряму. І ще не було записаної Біблії, і ще не було цих постанов, які були десь закладені, не було ще доглядачів у вигляді батюшок, які ходили, дивилися, хто що робить, хто що як піст тримає і скільки поклонів зробив або, або не зробив. Тоді ще ці всі закони, вони були написані на серцях людей. Але люди відверталися дедалі більше. Вони відмовлялися служити істинному Богу Творцю, а переводили свій погляд все більше і більше на творіння. Ми не знаємо точно, якою була ця цивілізація, що люди там робили, чим вони займалися, як вони е, там обробляли цю землю, що вони будували, якими були їхні ремесла, як вони між собою спілкувалися. Є взагалі така думка про те, що е, ці е, імена, які перелічені, що це взагалі не були конкретні люди, що це просто були певні такі збірні образи, які дані нам для того, щоб навчити чогось. Юдеї взагалі там люблять вираховувати там, по кількості букв, по значенні букв зі своїх писань, люблять вираховувати, що, що ці імена означають і е, яку, яке таке навантаження смислове вони можуть нести. Але суть же ж не в тому, тому що книга «Буття» – це не книга по історії. Багато хто дорікає, що в Біблії дуже багато і історичних фактів, і опису фізичного світу неточні. Але ж це книга дана на всі віки. Вона повинна була бути зрозуміла людям і п'ять тисяч років тому, і через іще п'ять тисяч, якщо іще світ стільки доживе. Тобто там повинно все бути написане так, щоб найважливіші сенси були донесені словами, які знаходитимуть відгук в нас у всі часи. І тому важливо дати правильне розуміння того, що тоді відбувалося. Людям, можливо, жилося в природі краще, жилося комфортніше, але вони не зупинили своє падіння на тому рівні, на якому вони опинилися тоді. Вони продовжили його, вони продовжили відпадати, відпадати далі. Вони привели до цієї великої катастрофи потопу, про яку ми будемо скоро читати. І потім почалася ця велика драма, коли Богу довелося руками людей, руками всіх нас, і до сьогоднішнього дня це триває, відвоювати землю від, від диявола. Тому що ми пустили його в світ, ми використали найбільший Богом даний дар свободи для того, щоб ворога роду людського пустити сюди, і, значить, тільки нашими руками, з поміччю Божою, земля може бути визволена.
І подібне те саме ми знаємо трапляється сьогодні в нашій нації. Нам було від Бога дано дуже багато дарів на початку, коли наша нація здобула нарешті незалежність територіальну. Ми самі пускали цю всю недугу, цю всю заразу московицьку в нашу культуру, в нашу політичну систему, в наше суспільство. Ми говорили чужинською мовою, ми співали їхні пісні, ми е, слухали їхню історію, ми вважали, що їхня культура якась там велика і варта шанування. І після цього ми і не щулися, як всі ці сіті обплутали нас. А коли ми побачили, як відбувається руйнація, то було вже пізно щось виправляти. Довелося боротися дуже жахливої, кривавої, з величезними жертвами. І на прикладі цієї боротьби України ми бачимо те, як відбувається боротьба Божа, боротьба за нас і за цю землю, і за цей світ, і за все людство. І Господь постійно запитує у нас, що вам ще треба? Чому ви не слухаєте мене, не чуєте мене? В одного зі старців є такі, якби, як келійні записки його, і він там ніби записував свою розмову з Христом, і там Христос взиває до людей. Чого вам ще треба, чого вам не вистачає того, що можу вам дати я, що ви це шукаєте десь іще. Кожен із нас шукає якогось багатства, кожен із нас шукає блага і комфорту, кожен із нас шукає, як йому добре влаштуватися, як йому зробити добре для своїх рідних, своїх дітей, своїх там родичів, друзів, для своїх найближчих. Кожен шукає і кожен вигадує десять різних способів. Шукає зв'язки якісь, які йому треба е, зав'язати, якийсь хороший вигідний контракт, який підписати, яку-небудь е, там е, цю місце роботи якесь добре, гарне. Все це для людей потрібно. Це потрібно для кожного з нас, бо нам всім треба десь жити, щось їсти, щось вдягатися. Ми відповідальні всі за когось. І тим не менше Ісус питає в нас, чого ви шукаєте цього десь на стороні? Ви шукаєте багатства? Хто може бути більше багатий, ніж я? Якого творець всього, йому все належить. Хто може бути більше багатий, ніж він? І він готовий поділитися цим всім із нами. Він запрошує нас бути співправителями в Його царстві.
Він запитує у нас, ви шукаєте безпеки, ви шукаєте захисту. Хто може вас більше захистити, ніж я, якому служать всі небесні сили, всі ангели і архангели, якому покоряються всі стихії? Хто може дати вам більший захист? Ви шукаєте зцілення від ваших недуг. Хто може краще виправити ті процеси в вашому тілі, які у вас відбуваються, ніж я, який це, який це все сотворив, який сотворив його? Ви шукаєте собі, можливо, ви самотні, шукаєте вірного друга, так я ніколи вас не зраджу. І я довів це, коли пішов на хрест і прийняв смерть і за, за, за всіх, і взивав на хресті: Отче, прости їм, бо не знають, чого творя, що, що вони творять. Ви шукаєте того, хто ніколи не відкине вас, завжди прийме вас, допоможе. Так у вас же є я. Чому ви шукаєте щось на стороні? Чому ви служите моєму ворогу? Чому ви вдаєтеся до диявола? Чому ви щось шукаєте в цій системі, яка диявольська є, яка, яка служить ворогу Божому? Чому ми в ній щось шукаємо, якщо ми можемо в нього попросити? В Творця Небесного нашого, в Батька нашого Небесного, який готовий дати нам все, все, що ми попросимо. У Бога є тільки три можливі відповіді на те, що ми просимо. Так, так, але трішечки пізніше, і я приготував для тебе щось краще. Тому не переживаємо, якщо щось не стається достоту, дослівно так, як, як нам хотілося би, тому що, може, це невеличке очікування для того, щоб стало щось краще. Ми читаємо, Ісус каже в своїй євхаристійній промові ученикам своїм, Він каже, що Отець мій виноградар і всяку галузку, яка не родить плоду, він відтинає, а всяку ту, яка родить, він обчищає, щоб родила краще. І тому, навіть якщо в нашому житті є якісь скорботи, якісь тяготи, не біймося ножа виноградара, тому що він може обітнути те, що не родить плоду. Він і він об, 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 обчеше, об, обчистить те, що родить плід, для того, щоб воно родило краще. Тому не біймося благословляти наші скорботи, наші хвороби, наші якісь проблеми, які у нас є. Тому що це обов'язково принесе свій плід, іноді в дуже неочікуваний спосіб. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Дякую, браті.
Дякую.